Ось така щедра допомога з боку Німеччини. Чи може це свідчити про певний поступ у зміні точки зору цієї країни на ті процеси, які відбуваються між Росією та Україною? А конкретно я маю на увазі в тому числі і захід України у Курську область.
Ну, ми бачимо, що протягом останніх двох років цієї великої війни Німеччина змінює свою позицію на користь України після кожної вдалої дії з боку України. От, і це змінюється покроково, але в жодному з цих кроків ми не бачимо, що вони колись йшли назад. Тобто вони повільно змінювали уряд, коли я говорю вони, я маю на увазі уряд, змінювали свою позицію на користь України, ніколи не відмовлялися від того, що вони вже обіцяли, але оця зміна, вона відбувається дуже повільно і, на жаль, занадто повільно, що в результаті, звісно, приводить і до втрат в Україні, і до неуспішних результатів, як ми бачили, скажімо, спроби наступу влітку останнього року. Але з іншого боку, прогрес в німецькому ставленні, він є величезний. І ми бачимо, що як тільки Україна демонструє якісь перемоги, то це мотивує німецький політикум на те, щоб ще більше допомагати Україні, тому що це, от вони бачать, що це не приводить до жодних там катастрофічних наслідків, котрих вони бояться, а навпаки приводить до гарних результатів.
А як би ви, пане Сергію, оцінили ті процеси, які розпочались чи ще розпочнуться всередині Росії, які каталізовані саме заходом у Курську область українських військ?
Дуже цікавий процес, і насправді, от, при тому треба розуміти, що в Росії все відбувається завжди дуже повільно, дуже повільно. Після чого, значить, ми бачимо якийсь такий катастрофічну швидкість змін, після чого все знову починає відбуватися дуже повільно. От питання, коли оцей катастрофічно швидкий розвиток подій там почнеться, ніхто не знає, і я думаю, що і російське керівництво цього не знає, і росіяни саме про себе цього не знають. Але він може початися в будь-який момент. Ми бачимо, що з одного боку російське керівництво, воно повністю ігнорує рівень загрози, що відбувається в Курській області з боку Збройних сил України. І там, ну, в їхній риториці це майже якась там, не знаю, пожежа або землетрус, от щось таке. І вони не можуть, у них немає риторики на це. Тобто, от цікаво, що вони готувались до цієї там риторикою, до цієї там наступ НАТО, значить там от Росія під загрозою 20 років поспіль. Це була найбільша така їх лякалка, котрою вони своє населення мобілізували.
А от коли стався дійсно, значить, сталося введення військ іноземної держави на суверенну територію Російської Федерації, то виявилося, що в них немає вокабуляру для того, щоб це описати. Тобто вони говорять зараз там про масштабну провокацію якусь. Тобто, коли ми бачимо Володимира Путіна, що читає з паперця своє звернення, то він читає там про масштабну провокацію. Це абсолютно нагадує оцю безглузду риторику от 40-річної давнини, значить, з боку Леоніда Брежнєва, коли він зачитував абсолютно безглузне, значить, поєднання слів, за котрими нічого не стояло, і це був сигнал, що реальність повністю ігнорується. Те саме ми бачимо зараз. І до чого це приведе, ми не знаємо, але це, очевидно, ламає всю російську риторику на зовнішньополітичному полі, тому що показує, що жодних червоних ліній, про котрі німецькі політики, скажімо, говорили, що там Росія застосує ядерну зброю або що ще інше, їх немає. Вони просто навіть ніхто не очікував, що вони просто спробують це ігнорувати, а навіть не давати відсіч.
Якщо повертатися до реакції власне самої Німеччини на події на Курщині, от ми і в студії тут проговорювали, що хороша була реакція, хороші заяви, але, знаєте, заяви заявами, а чи варто очікувати справді якихось дій, наприклад, Таурусів найближчим часом?
А от Тауруса питання таке, що я б не очікував їх найближчим часом. Тобто вони, звісно, можуть з'явитися, але я не думаю, що це станеться найближчим часом, тому що, ну, я не бачу для цього якихось там підстав. По-перше, все ж таки Німеччина зараз сконцентрована на внутрішньополітичному процесі. Внутрішньополітичний процес в Німеччині зараз в дуже короткостроковій перспективі – це вибори в трьох федеральних регіонах Німеччини на сході усі. Це Тюрінгія, Саксонія і Бранденбург. От, в двох вибори відбудуться 1 вересня, в третьому 22 вересня, і в перших двох очевидно, що всі партії, що входять в урядову коаліцію, програють і не проходять навіть в парламенти регіональні. А в третьому, в Бранденбурзі, там соціал-демократична партія Олафа Шольца, вона пройде в парламент, але не факт, що вони формуватимуть уряд. От, і зараз тому от німецька вся ця риторика внутрішньополітична, а Україна розглядається, на жаль, як частина цієї внутрішньополітичної риторики, вона спрямована на те, що партії бояться сказати щось, що ще більше, значить, нашкодить їхнім, як вони думають, результатам от в цих регіонах, де більшість населення стоять проти того, щоб надавати Таурус. Тому що це таки проросійські регіони Німеччини. Тому я думаю, що протягом вересня нічого не буде.
Далі партії будуть готуватися, значить, до наступної виборчої кампанії федеральної вже в Бундестаг. І я думаю, що, як я вже багато разів говорив, що Тауруси будуть надані, коли необхідність в них не буде вже актуальною. От це таке прокляття німецької політики, що рішення знаходиться, але коли воно вже більш не актуальне.
Ну,
Я буду радий помилитися.
будемо сподіватися. Спасибі вам величезне, що знайшли час і долучилися до ефіру. До наступних зустрічей. Сергій Сумленний, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість», був з нами на прямому зв'язку.